Корисна тарілочка підплила. Так, сьогодні у мене курочка. Худнемо разом. Салат тут шпінат, руккола, болгарський перчик, бринза, не сольона. А за тебе, кстати. Вона нормальна. З єшками, звісно. Ферми немає, не тримаємо, тому да. Тому така тарілочка сьогодні. А, і базилік. Вроді б то все. Полити оливковою олією. І сьогодні я смакую ось це. Потім привалю горішками кешю, і я буду сита. Десь так на п'ять годин точно. На шість не знаю. <laughs> Так що зберігай тарілочку. Худнемо разом. У мене залишилось зовсім трошечки, але я буду підтримувати себе все одно такою їжею. Тому що, ну, борщ і суп це, це смачно, але це не для фігури. Особливо, коли м, вже дорослішаєш, обмін речовин замедляється, то треба вже, звісно, дивитися, що їсти, <laughs> щоб виглядати більш-менш так нормально. Зберігай тарілочку.